Вітаю, друзі! Вітаю, мої любі підписники, вітаю, мої глядачі, які дивляться мене без підписки. Я Надія, ви на моєму каналі Гачком і спицями. І сьогодні це буде звіт про мою участь у спільному проєкті Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля у вернісажі осінніх барв. Вернісаж мав 6 номінацій, завершується цей спільний проєкт, на жаль, бо дуже цікаво в'язати і весело, і затишно у теплій компанії рукоділочок, які також приймають участь у цьому спільнику. І пора звітувати. Номінацій у спільному проєкті було 6, я замахнулася на всі, напланувала собі цілу купу планів, але не так сталося, як гадалося. Ну, на то вони і плани, щоб їх переплановувати. Тому показую, як єсть, розказую, як єсть, а там уже будуть вирішувати спонсори, будете вирішувати ви своїми вподобайками. Як для мене, то найкращий приз – це те, що у мене є готові роботи, у мене є натхнення, я собі вже надалі планую, що я буду в'язати. Ну і тепла, затишна компанія і нові друзі, з якими я познайомилась. Отже, звітую. Перша номінація – це «Діти то наші квіти». Ну і в цій номінації у мене готової роботи немає, бо я її лише розпочала. Зараз я вам покажу, що я розпочала, завершувати я вже буду її далі. І я хочу сказати, що аби не цей спільний проєкт, аби я не придумала, не вирішила, що я хочу до нього долучитись, я б ще довго збиралась розпочати саме цю роботу, бо діти виросли, онуків ще немає. То це просто, ну як, вона буде шукати свою хазяєчку, ця робота, або, ну, напевно, хазяєчку, бо це ось такий дитячий комбінезончик із Alize Softy. Він ще не дов'язаний. На вік, ну, напевно, від 6 місяців і далі, і такий він величенький виходить. Це за майстер-класом Світлани з каналу «В'язання для душі». Гарний дуже з Alize Softy. Я вам покажу трошки ближче, а фотографію, як він в повний зріст, я вставлю. Тобто тут рукавчики ще не завершені, ніжки, будуть вушка, маленький квадробір. <laughs> Дітки маленькі, їм цікаво, їм ну, гарно буде. Тобто я хотіла спробувати таке в'язання з Alize Softy, саме цих комбінезончиків, вони дуже затишні, дуже ніжні, дуже мімімішні. Ось, ну і тепер я хочу і собі щось, якесь худі, не худі. Ну, це вже буде в інших проєктах і буде далі.
Так, це перша номінація «Осінь». Друга «Осінь – найкраща пора для натхнення». Це друга номінація, в якій ми в'яжемо дорослі вироби для себе, для своїх близьких. І тут я планувала завершити ось цю туніку, ось вона на мені. Ну, в повний зрост я вам вставлю її в підзйомки, я її все ж таки завершила. Що я ще планувала там, я не розпочала, тому розмовляти про нього багато не буду. Ця туніка у мене вив'язана із YarnArt Flowers. Колір я не пам'ятаю який, трошки у мене ще залишився залишок. Туніка, ну, вона не тепла, бо YarnArt Flowers – це бавовна з акрилом. І вона у мене на ось таку погоду, як була вчора, як позавчора, тобто коли ще сонячно, ще достатньо тепло, але не настільки, щоб вдівати теплий светрик, теплу куртку, щоб можна було не стільки зігрітись, скільки додати родзинку своєму образу. Так, це готова робота. Далі, третя номінація «Зігріємо ручки-ніжки». І в цій номінації у мене, власне кажучи, найбільше робіт. А, до речі, візерунок на цю туніку є майстер-клас на каналі, у мене на моєму каналі. І в номінації «Зігріємо ручки і ніжки» я в'язала капці. Капців я нав'язала аж 5 пар, дві я вам покажу, а 3 вставлю фотографії, того що вони вже зігрівають ніжки знайомих, яким я їх віддала. Уже вони поїхали до своїх хазяїчок. А ці капці будуть мені. Ось вони ось такі чудові. Майстер-клас на ці капці аж 4 серії, є також на каналі, так що запрошую. Вив'язана підошва гачком, верх спицями. Одні ось такі, ось вони, тепленькі, і другі іншого кольору, такі самі. Ось. Так що переглядайте, в'яжіть, надихайтесь, дуже, до речі, легко і швидко в'яжуться, і дуже вони теплі і зручні. І я вам ставлю фотографії, які капці вже, ну, взагалі, скільки, які вони нав'язались. Це третя номінація, четверта номінація і «Оселя вбралася в багряне намисто». І в цій номінації у мене дві готових іграшки. Один ось такий голуб. Не вашої бабусі голуб залетів до нас на подвір'я. Такий він трошки чудний. Ну, цікавий. І ось такий котик. Напевно, котик в гарбузових кольорах. Зранку має бути лише... Ой, упав. Зранку має бути лише кава. Це за майстер-класом Марії Жиракової. Ось такий котик. До речі, в нього знімаються капці. Ось.
І ось такий голуб. Обидві іграшки за майстер-класом Марії Жиракової. Ну, я так, це іграшки зовсім не для дітей. Скоріше для дорослих, для прикрашання інтер'єру. Тобто вони у мене прикрашають мою поличку. Принаймні поки що. Мені подобається. Сідай. Це номінація «І оселя вбралася в багряні намисто», і тут я багато запланувала, але зробила лише ці дві іграшки. Ну, маємо те, що маємо, зато є плани на майбутнє. Далі, із кожною осінню я розцвітаю знову інші види рукоділля. І тут у мене були заявлені ручки на гачки. Ось такі. Теж майстер-клас є на каналі, якщо вас цікавить, можете зайти, переглянути і подивитись. Ось вони, ось такі ручки на гачки. Мені такими ручками в'язати зручно. Так що я оновила свій склад гачків різних. Ну і я точно знаю, що гачок не буде прокручуватись, що він нікуди не дінеться. Ось, так, єсть. І також, дівчатка, я вам хочу сказати, що в цій номінації я справді розквітла знову, того що я почала вишивати. Звісно ж, готовою роботою це буде не скоро, бо вишивки там багато. Зараз я вам покажу. І я хочу сказати, що я не вишивала ще, ну я от з першими ракетами зложила рами пяльця і ось тільки-тільки до цього взялась. Ось. І вишивати я почала вишиванку. Ось така у мене краса. Так що буду продовжувати працювати над цією вишиванкою, вам показала, буду працювати далі. І шоста номінація «Тепло для захисника». Ну і тут знову ж таки одні шкарпетки я вам покажу на фото, бо вони вже поїхали до наших захисників. І другі шкарпетки, ось вони в'яжуться. Тобто вив'язана стопа, два шкарпетка одразу способом Magic Loop. Яка пряжа, я вам не скажу, бо вона розпущена. Є тут і бавовна, і з акрилом, бо на підпал папером пахне. І вовна. Вовна, ну, теж розпущена пряжа, і на підпал вона не залишається, до речі, катишок пластиковий, і пахне пір'ям горілим. Ну, тобто ось такі тепленькі шкарпеточки поїдуть. Вони широко розтягуються, бо це нерегулярна резинка 3 на 1. Ну і, напевно, знову ж таки, десь 42-43 розмір. Ну, може там 41-й, якщо не дуже розтягнуться.
Так що ось так, ці шкарпетки поїдуть. І в цій номінації я вам трошки вставлю під зйомку, це не заявлене, але теж це те, що я роблю для наших захисників, це я шию адаптивну білизну. Так ось за весь цей період, за час вернісажу, я вже 30 нашила. Ну, буду шити далі. У мене був план на цей тиждень пошити 10 штук адаптивних трусів. Ось я їх всі нашила. Так що, ой, тіліпнула. Вибачте, трошки вас. Головне, щоб голова не закрутилась від того, що телефон труситься. Ось так вони мають такий вигляд. Це, до речі, спинка, це перед. 10 штук я нашила. Я їх зараз складу і приготую, уже на шпиталь поїдуть. Так що працюю рівно 10 штук. На цьому тижні за планом. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оскільки я накроїла 30, якраз на 4 тижні по 10 штук буду працювати. Так що ось так. Ну це заявлене не було, це я просто що роблю, то вам і сказала. Ну, начебто і все. Не дуже довге вийшло відео, та й хорошо, бо це просто як відеозвіт. Так що працюємо далі, живемо далі. Дякую Марусічки за організацію такого чудового спільного проєкту. Дякую всім дівчаткам за компанію, за підтримку, за спілкування в чаті. За все, за все, за все. Всім до побачення. Ну і підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канали інших дівчаток, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всі покликання на дівчаток, на спонсорів, на проєкт я залишу в описі під відео. І також залишу покликання на майстер-класів класи шкарпеток і на майстер-клас гачків, свої майстер-класи. Так що проходьте на канал, переглядайте, дивіться, зустрінемось в інших проєктах. Я бачу багато дівчат, з якими я приймаю участь і у спільному проєкті «В'яжемо українською». Всіх шаную, всіх ціную, всім до побачення, всіх обіймаю міцно-міцно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагаємо Збройним силам. Пока-пока, всім безпечного дня!